Згідно з рішенням виконкому Тернопільської міськради, ряд об'єктів торгівлі, які встановлені в Тернополі із порушенням земельного та містобудівного законодавства, без будь-яких дозвільних документів на право використання землі, демонтують. Серед інших в місті є два проблемні об'єкти – торговий кіоск на вулиці Митрополита Шептицького, двадцять три А та літній майданчик на проспекті Степана Бандери, п'ятнадцять, поблизу Тернопільського міського стадіону. Один з них вже двічі пробували демонтувати, організували навіть спецтехніку.
При, скажімо так, певних обставинах, при сприянні і адміністрації ринку, і власними працівниками, із залученням, скажімо так, до процесу так званого невідомих осіб, чинилися спротив, перешкоджання, скажімо так, виконанню даного рішення в частині демонтажу. Власники цих тимчасових споруд зобов'язані зголоситися до тридцятого травня для вирішення питання щодо можливості все-таки добровільного демонтажу даних об'єктів. Якщо, скажімо так, не будуть дані підприємці йти на зустріч, я сподіваюся, після тридцятого травня буде все-таки організована спецтехніка і комунальна, і ми будемо проводити демонтаж все-таки в примусовому порядку.
Шість незаконних об'єктів підлягають демонтажу і на території площі Героїв Євромайдану. Підприємці вже попередили і вручили відповідні приписи.
Підприємці звернулися на ім'я міського голови з гарантійним листом про те, щоб війти, скажімо так, в їхню ситуацію. Вони, як то кажуть, зараз завершують реалізовувати свою, свій товар, і тому гарантійним листом вони зобов'язуються провести роботи до шостого червня. Відповідно, голова пішов на зустріч підприємцям. Дане питання перебуває на контролі постійно діючої робочої групи, і я сподіваюся, що до, у вказаний термін ці споруди будуть все-таки демонтовані.